Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.com.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3649-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 868 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу. Два, дев'ятнадцять, вісім, сім, двадцять один. Лото максима? Максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі 8581 розіграш державної лотереї Кено Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 68. 2. Вісімнадцять. Шість. П'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три. 4, чотири. П'ятдесят п'ять. Сімдесят. Сімдесят два. Двадцять дев'ять, шістнадцять, тридцять три, один, чотирнадцять, тридцять шість, шістдесят чотири, дев'ятнадцять. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. Виграла щоденно. Кенно. В ефірі 7434 й розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2, І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 2. Бережіть себе, все буде Україна.